Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш розкритикував червоно-чорний прапор на одному із БТР «Росомака», які сили оборони України отримали від польського уряду. Прапори ОПА на бронетранспортерах «Росомака», які Польща постачає українській армії, це провокація, яка не повинна мати місця. Я доручив терміново зв'язатися з українським аташе у Варшаві для з'ясування цього питання. Написав очільник Міністерства оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш на платформі X. Скажіть йому, будь ласка, пишуть військові, що якщо перестануть воювати ті, хто проливає кров за ці прапори і шанує власну країну, він отримає можливість побачити цю техніку, прикрашену польськими біло-червоними прапорами, теж в боях з росіянами. Але вже з власного вікна, пишуть в мережах, зокрема в коментарях під дописом В'ятровича. У той же час не там поляки шукають ворогів. Субота, 21 грудня, нове загострення на кордоні між Польщею та Білоруссю. Пролунав вибух на ХЕЛМі. За деякими даними каналів, було здійснено атаку на одну із військових баз Польщі не диверсійними групами, а безпілотником, який рухнув на польські військові ангари. 42 загиблих військових. Поляки про це чомусь мовчать. Телеграм-канал «Польський Щур» пише про те, що офіційно це називають навчання. Неофіційно 30 хвилин тому Дуда провів закриту нараду. Повна бойова готовність. За закритими дверима лунала назва Мінська, Бреста, Баранович. Негласна війна. Поляки більше терпіти не будуть. Польським пілотам та артилеристам віддано наказ щодо атаки відкриття вогню превентивно по усіх ворожих цілях. Однією з таких, мабуть, став транспортний Іл-76, який з пожежею у двигуні рухнув поблизу Баранович. Екіпаж не вижив, пише білоруський партизан. Офіційно дві країни про бойові дії не заявляють. У Білорусі заявляють, що повітряно-десантна дивізія США, яка начебто готується вторгнутися, уже прибула до Польщі. Білорусі примарилися плани щодо можливого ведення Польщею військових контингентів НАТО на її територію. Про це заявив голова комітету держбезпеки Республіки Білорусь Іван Тертель. Пише Белта. За його словами, 101-ша повітряно-десантна дивізія США, яка начебто готується вторгнутися до Білорусі, уже прибула до Польщі. Є конкретні плани входження на нашу територію військових контингентів, зокрема з території Польщі. Відома 101-ша повітряно-десантна дивізія США, яка частково вже базується на території сусідньої з нами держави, сказав він. За даними британської розвідки, Російська Федерація перекинула на територію Білорусі винищувачі-перехоплювачі, здатні нести ракети «Кинжал». Таким чином, як вважають у західній розвідці, РФ може подавати сигнал Заходу та ще більше втягувати Білорусь у війну проти України. У той же час Польща зробила крок, який викликав величезне занепокоєння в Білорусі. Варшава має намір запровадити ретельний контроль на найбільшому залізничному прикордонному переході між Білоруссю І Польщею. Зазначається, що кожен транспорт, який в'їжджає до Польщі, буде підлягати ретельному та тотальному контролю, що значно сповільнить товаропотік і може виявити багато зловживань. Ці заяви викликали сильне хвилювання в Мінську. Водночас Китай також почав чинити окремий тиск на білоруський режим, оскільки запровадження прикордонного контролю сповільнить транзит вантажів з Далекого Сходу до Євросоюзу через КПП Малашевиче. Видання вказує, що китайці вже двічі просили Олександра Лукашенка пояснити, що відбувається на польсько-білоруському кордоні. За словами журналістів, польське видання може вплинути не лише на легальні заробітки багатьох країн, але й на контрабанду, якою користуються служби Лукашенка. Водночас Лукашенко провів дві закриті зустрічі та скликав із цього приводу засідання Радбезу. Він навіть погрожує Польщі. Однак, на думку експертів, наступний крок Польщі може змусити його піти на поступки. Якщо Литва і Латвія приєднаються до цього, він усвідомлює економічні наслідки блокування поставок товарів з ЄС і до ЄС, підкреслив колишній посол Білорусі в Польщі Павел Латушка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.